Привіт! Мене звати Володимир Наконечний, я одинадцять років керую компанією YES Center. Сьогодні ми поговоримо про освіту в США, як зекономити час і гроші. Однією з основних перешкод на шляху до здобуття вищої освіти в США є висока вартість навчання. Справді, на сьогодні американська освіта вважається дуже престижною. Проте далеко не кожен може собі дозволити такі витрати. І у цьому відео я розкажу тобі, як заощадити на освіті в Америці час та гроші. Поїхали! Спосіб номер один. Community College плюс університет. два плюс два. Отже, починаємо з типового міфа, що традиційний американський коледж – це аналог нашого училища. Але в їх системі освіти Community College – це повноцінний вищий навчальний заклад, де просто більше практики і менше теоретичних досліджень. Саме після навчання в коледжі ти отримуєш асоціат та можеш претендувати на місце у кращих вузах США. Цей спосіб значно зменшить ваші витрати на навчання впродовж перших двох років. Саме тому він вважається доцільним. Рік навчання в коледжі коштує від семи до десяти тисяч доларів, в той час як рік в університеті стартує від п'ятнадцяти тисяч на рік. Наприклад, провчившись два роки в Community College, ти можеш перевестися на третій курс університету і по закінченню отримаєш звичайний диплом бакалавра. Якість знань абсолютно не відрізняється від університетської. Так як протягом перших двох років студенти вивчають ідентичні загальноосвітні дисципліни. При цьому після коледжу можна вступити до будь-якого вищого навчального закладу США далі. І навіть сам університет більш вирогідніше прийме студента з коледжу, бо він вже більше адаптований, ніж заявку прямого студента за кордону. Також можна розраховувати на зв'язок твого коледжу з університетом, куди ти можеш бути зарахований автоматично на третій курс. До того ж, отримавши асоціат, ти, як студент-іноземець, можеш подаватися на О Пі Ті. Це від одного до трьох років оплачуване стажування з обраною спеціальністю. А вже після цього вступити на третій курс університету та продовжити навчання. Тобто зробити паузу в навчанні для практики та заробітку грошей. І вже після отримання ступеня бакалавра ти знову можеш податися на О Пі Ті, тобто на оплачуване стажування за фахом. І з іншої сторони, вступивши відразу на перший курс університету, ти зможеш розраховувати на подібне стажування тільки наприкінці четвертого року. І, звичайно, американський диплом з реальною практикою там буде цінуватися не тільки в США, а й в будь-якій країні світу. Але якщо під час оплачувану практикою ви компенсуєте свої затрати на навчання, то це виглядає дуже круто. Саме тому освіту за кордоном часто називають кращою інвестицією. По-перше, ти вкладаєш гроші в розвиток свій, А по-друге, ці інвестиції швидко повертаються. Також зверни увагу, що в коледж простіше вступити через більш лояльні вимоги до рівня мови та дедлайни. Для вступу до університету важливо подати всі необхідні документи за вісім-дев'ять місяців до початку навчального року. А подати такі самі документи в коледж можна і за два місяці до початку, що дає тобі більше можливості не поспішати і добре обміркувати над своїм вибором. Цей варіант є привабливим, тому що ти здобуваєш якісну освіту за доступною ціною і практику, яка є основою будь-якого навчання. І з досвіду наших студентів скажу, що після навчання в коледжі і оплачуваної практики не всім важливо повертатися до навчання. Життя так показує, що деяким людям просто не потрібно university degree та диплом саме з університету. Хоча, звичайно, престижніше буде виглядати університетський диплом. І для тих, хто після навчання в США планує будувати міжнародну кар'єру за межами цієї країни, бажано отримати саме цей диплом. Переходимо до другого способу – університетські програми підготовки один плюс три. Вузи США висувають високі вимоги до іноземних студентів, тому процес вступу може бути нелегким. І щоб допомогти студентам, деякі університети разом з нами організовують особливі програми підготовки, які гарантують вступ. Тривалість такого курсу складає один рік, і її можна прирівняти до першого курсу університету. Окрім академічних програм, студенти вивчають англійську мову та розвивають свої academic skills, тобто критичне мислення, вчаться писати есе, проводити презентації і так далі. Ці навички допоможуть тобі досягти висот під час навчання на бакалавріаті або магістратурі в США. І після закінчення програми підготовки ти вступаєш на другий курс університету і наступних три роки вчишся вже за обраною спеціальністю, а потім отримуєш диплом бакалавра. Давайте ще раз. На цій програмі підготовки протягом одного року ти підтягуєш свої знання до необхідного рівня і водночас закінчуєш перший курс університету. Крім того, умови вступу є набагато простішими. Немає, наприклад, потреби складати іспит САТ, це аналог нашого українського ЗНО. Отже, студент швидше адаптується та приступає до навчання без стресу та проблем. Практично всі наші університети пропонують такі програми підготовки. Це означає, що студент може отримати умовне зарахування до університету без складання іспитів. До речі, основні наші партнери вже є у нас на сайті, тому заходьте і обирайте. Рік підготовчої програми коштує стільки ж, як рік навчання на першому курсі. Тобто ми зберігаємо твій час і твої гроші. Це хороший спосіб поєднати програму мовної підготовки з академічною програмою. Переходимо до третього способу – стипендії. Отже, навчання в США платне навіть для американців.
І, звичайно, для громадян інших країн. Але за різні досягнення багато наших студентів отримують знижки на навчання, так звані стипендії. Її розмір може бути умовним від п'яти відсотків до повноцінного покриття сто відсотків, а іноді навіть, крім навчання, покривають затрати на проживання і харчування. З нашого досвіду додам, що високий шанс отримати стипендію мають не тільки активісти або учні з високими академічними здобутками, які беруть участь в олімпіадах, конференціях, дослідженнях, а також студенти, які мають здобутки в спорті, мистецтві, волонтерстві і так далі. Були у нас випадки і тенісисти, і активісти, і підприємці. При цьому у нас є такі партнери, де ми прям можемо гарантувати тобі стипендію. Круто! Записуйся до нас на консультацію. Наша компанія YES Center пропонує такі програми в США. Це можуть бути мовні курси з тривалістю від двох тижнів до року. Це можуть бути підготовчі курси з гарантією вступу в вуз. Це може бути пряме зарахування на програму вищої освіти, бакалавріат, магістратура, післядипломна освіта. Звертайся до нас за консультацією. Це безкоштовно. І ми з радістю реалізуємо програму, яка підходить саме тобі. Алгоритм простий. Вибрати пріоритетні виші, беручи до уваги все, що так тобі потрібно. Штат, місто, відсоток працевлаштування випускників, вірогідність вступу, престижність, можливість отримати стипендію, як добре представлена твоя спеціальність, наявність гуртожитку і так далі. Далі подати документи і не впритул до дедлайну. Отримати офер, тобто запрошення з вузу, і вибрати кращий. Наші студенти точно знають, що люблять, коли є вибір. А потім вже подача на візу і вибір гуртожитку. Саме тому ми рекомендуємо подаватися за рік, а іноді навіть півтора. Мрій, дій, а ми допоможемо реалізувати твій потенціал.